Зима набирає обертів по всій території країни. Херсонські рятувальники готуються оперативно протидіяти зимовим загрозам та надавати допомогу населенню. Відповідно, 11 грудня на території аварійно-рятувального загону спецпризначення управління ДСНС області відбувся огляд техніки підвищеної прохідності, що буде залучатись до ліквідації снігових заметів та заторів на автошляхах.
Сегодня уже мы видим, что по Украине есть такие прецеденты, где, в общем-то, заносит области. Наш личный состав подразделений в тех областях работает, поэтому мы сегодня должны быть готовы к этим условиям.
Вся техніка, кажуть рятувальники, пройшла ретельне обстеження, відремонтована, укомплектована тросами та лопатами. З особовим складом проведені навчання щодо дій з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій зимового періоду та додатковий інструктаж з охорони праці. Також у загоні створено резерв паливно-мастильних матеріалів. Перший заступник начальника управління полковник служби цивільного захисту Ігор Каретнік особисто оглянув усю техніку.
Сегодня показывает вот и техника, и личный состав, значит, свои умения, знания. И очередной раз мы убеждаемся, что мы на сегодняшний день готовы, область готова для того, чтобы действительно могли сработать в этих сложных условиях.